У одній з найбільш детальних польських хронік середньовіччя, хроніки всього світу Марціна Бельського, під 1489 роком зображений похід королевича Яна Альбрехта проти татар у Східне Поділля. Саме тоді в перший раз у польських джерелах згадуються козаки. У опису цього походу зазначено, що шлях йому показували тамтешні козаки, які добре знали свою місцевість. Однак тільки після розпаду Золотої Орди у Польщі з'явилася змога наймати цих степових воїнів до себе на службу. Так, описуючи напад на Аккерман у 1516 році поляків разом із загоном козаків, у хрониці занотовано, що лише з того часу появилися у нас козаки.